Українці, кияни, вітаю вас, Олексій Шевчук, київський новинар. І черговий випуск Бандера Ньюс вже в двадцять п'ятому році. Перший, точніше ні, другий. Вітаю вас. Отже, зараз усі міжнародні ЗМІ Guardian, Washington Post, New York Post вийшли з інформаційним повідомленням про те, що Україна дійсно готується до перемовин, і Сполучені Штати Америки беруть лідируючу позицію в цьому. Як ви думаєте, чи дійсно це так? Тому що The Guardian просто так не видає матеріали з посиланням на неофіційні джерела в офіційному Києві. Мелоні, яка претендує стати лідеркою в європейській спільноті, власне, Макрон та Мелоні мають лідирувати, відвідала неформально президента Трампа до його інавгурації. Про що вони говорили, зараз лише здогадуються в міжнародних ЗМІ, однак ця зустріч не раптова, тому що Мелоні є все-таки правою за своїми вподобаннями і є подружкою Трампа. Російська Федерація. Російська Федерація втрачає позиції в Лівії. Вона вийшла з Сирії, трішечки військ лишилося, зараз перекидаються війська до Лівії, однак в Лівії вона також втрачає позиції. Згідно з інформаційних повідомлень, вона також втрачає позиції і в Африці, де активно розбудовувала внутрішню політику, намагалася впливати в Середній Африці, власне, в центральній її частині, в країнах Центральної Африки. Вона також втрачає позиції. Це говорить лише про те, що війна в Україні затягнула зашморг на шиї Російської Федерації, і їй вкрай важко зараз лідирувати у світі. Відповідно, можна вважати, що це призведе до того, що Росія буде боротися з внутрішніми ворогами, а не зовнішніми, ну і, власне, розпадеться. Слава Україні, слава З С У! З вами Олексій Шевчук, і з нами цікаво і не соромно.